Да на тебе нахуй! Минус три.
Зараз на дворі зима, тому я вирішив заказати ще собі дві гранати, які мені дуже сподобались. І ось вони зараз приїхали. Так що подивимось, що по комплектації. Та потім розкажу, що вони коштували і чому обрав саме ці. Ці гранати купив я за чотириста п'ятдесят вісім злотих. У комплекті дві гранати і лоудер в подарунок. Посилання на сайт, де я купував, десь е, зараз тут буде. То воно мені в одній коробці, е, дуже гарно упаковано. Усе у плівці, щоб не ушкодити. Хоча дуже важко їх ушкодити, дивлячись, як я граю їми дуже часто, то вони, вони мені дуже подобаються. Це новий вид гранат, він трохи кращий. Я тут бачу, є е, риски такі, щоб було краще е, крутити, переключати off-on. У мене ще є інша граната від триста шістдесят, але вона не завжди спрацьовує, і це мені не подобається. Але така сама проблема є досі з гумкою, коли заряджаєш газом. Як варіант виходити з цієї ситуації, це купувати одноразові запальнички і доставати гумку. Використовую я Green Gaz сто тридцять п'ятий, але можна брати трохи міцніший. І купую я його з силіконом, щоб змащувати гумки. На відео я заряджаю першу, а потім другу гранату. Як бачимо, що у першій, де гумка, то не дуже травить, порівнюючи з другою.
Не ставишь?
Для гри я купую кульки нуль дванадцять грам, бо вони найдешевші. Але для відео взяв першу пачку, щоб продемонструвати, як можна заряджати. Заряджаються приблизно двісті кульок. Я не рахував, бо можна заряджати не повний, але тоді вони дуже е, шумлять. Вона та спрацювала, потрібно просто перекри-, перекрутити е, зліва вправо, на, з off на on. І все. Конструкцію я показувати не буду всередині, бо е, якщо я розберу, то знаючи себе, я вже не зберу. У коробці ще були наклейки, які можна наклеїти і зробити е, більш е, замітним у траві або десь в будинку, щоб краще було швидше б знайти.
Стой, стой.